Так, друзі, тут земля може е, стикнутися з метеоритом. Ми маємо допомогти їм, якщо ми просто його заберемо. Клас! Свинка хоче спати. Там ніби дві свинки лежать, але це насправді подушки. Давайте допоможемо їй. Так. Це насправді свинка з другим чоловіком. Так, в нас є три свічки. дванадцять мінус вісім у нас буде чотири. Але у нас дві свічки. Три. Чотири! В нас вийшло. Треба допомогти цьому космонавту випити кофе з сердечком. Давайте ми знімемо з нього цей шолом. Клас! Тепер він щасливий. Ця киця хоче побачити майбутнє. Давайте їй допоможемо. Ах, це насправді акваріум, і киця рішила погратись. Так, але рибці не дуже ця гра подобається. <laughs> Ця дівчинка хоче ось таку зачіску. Ммм, як нам тобі її зробити? Якщо ми це приберемо. Клас! У нас вийшло, ми просто зняли бігуді. І що ж це може бути? Якщо посвітити фонариком на ці руки, то у нас вийде тваринка. Дивіться, це вовк. Клас! Спробуйте теж так зробити. Черепаха на скейті, а кролик на самокаті. І нам потрібно допомогти, щоб черепаха виграла. Якщо ми заберемо це? Ні. Якщо ми стрем фініш? Теж ні. Якщо ми кролика заберемо? Теж ні. Хм. Як же ж нам їм допомогти? О, а давайте кролика просто заберемо фініш. Так, і кролик їде ще один круг. Ставте лайки і не забувайте підписуватись. Мені приємно, а вам цікаві відео. Так, камінь попав на твою машину. Як ми можемо тобі допомогти? Потрібно врятувати машину, ми можемо забрати камінь. Ні, це не то. А, дивіться, ми даруємо тобі нову машину, набагато красивішу. Клас, ти тепер дуже крутий. Смерть прийшла за бабусею, але бабуся не готова їй підкоритися і хоче її знищити вантузом. А насправді це її дідусь рішив пожартувати з нею. Ох, йому буде непереливки. Ой, це найнелюбиміше, коли ти стаєш голими ножками на лего. Нам потрібно забрати, щоб він не поранився, йому не було боляче. Так. Тепер нам потрібно, щоб знову черепашка перемогла. Ми зробимо тут просто калюшку. Ні, це яма. Так, він хоче почистити зуби, але ж не йоржиком, ти що? Ні. Давай ми тобі зробимо з йоржика щітку. Дивіться, у нас красиво вийшло? Да.
Вовк перетворяється бабусею, але череп... червона шапочка бачить, що це не вона. Хм, давайте ми заберемо вовка. Насправді це бабуся, вона теж вирішила розіграти свою онучку. Так, нам потрібно полити квіти. Так, давайте полиємо їх. Ні, це не добре. А чому ти така засмучена? Тут квіти. <laughs> Бабуся вирішила полити її квіти. Ти хочеш з'їсти цей капкейк, але тобі його не можна. Давай ми його приберемо. Це насправді гамбургер. Ух ти, так його сховала. Як дівчина заховалася за цією книгою? Давайте ми знайдемо, що вона там робить. Насправді це чоловік. О, ми знайшли грушу. Ось що нам було потрібно. І так, попугай і дядько. Ох, який попугай тут крутий. Що ж ми маємо зробити? Нам потрібно знайти пірата. Пірат? Це ти? Ні. Ти теж не пірат. А що ж тоді? Давайте йому трошки заберемо. Трошки теж не виходить. А що тоді? Знайти пірата. Так пірат у нас же ж тут. Ага, це насправді був попугай піратом. Ось як це. Так, тут у нас банкомат. Нам потрібно, щоб він працював. Давайте подивимося, хто всередині хоче халтурити, хто насправді сидить всередині банкоматів і цих терміналів, цих машинок таких. Це ліпрікон, ось хто там видає гроші. Ти говориш по телефону. Нам потрібно його змінити, адже вже давно таких телефонів немає. Хм. Ось так. Ми тобі подаруємо новенький, який буде красиво ловити сигнал, і ти зможеш подивитися наші відео, поставити лайк. Ох, як ти її налякав. Нам потрібно врятувати дівчинку. Ми його заберемо. Ой, не вийшло. Ні, це не допоможе. Нам допоможе. Чого вампіри бояться? Дня, сонечка. Так, ось, ми тебе спалили. Все, не, не потрібно ображати дівчинку. Ведмедику холодно. Давай ми випустимо сонечко, ось воно ховається, щоб ти зігрівся, але це не то. А тобі жарко, а йому холодно. Давайте. Тобі жарко, йому холодно. Все не, не добре так. Не виходить. Що ж ти нам потрібно тут зробити? Хм.
Так, дати йому кофту, а самому йому залишити шорти, бо в трусиках так некрасиво. Гроза, йому холодно. Давайте, можливо, заберемо ці молнії, ми не можемо забрати. А що ж тоді ми можемо тобі допомогти? Так, ти сховаєшся просто від цього. Це теж крутий план. Дякую, друзі, що ви допомагаєте мені. Тут машина і яма. Давайте допоможемо її проїхати. Хм, так воно не спрацює. А якщо вона побачить, що там яма, то вона не буде краситись, тільки губи. Так, нам знову потрібно, щоб черепашка перемогла. І як же ж нам тебе зробити? Якщо ж тут буде басейн, як ти, кролику, перепливеш? Черепашка перейде. А ти боїшся води, напевно, так? Хм, ти вирішив пограбувати і погрожуєш, але в нас є камера. Ти не боїшся, якщо ми заберемо пістолет? А якщо забрати всі гроші? Дивись, ми заберемо це все. І що тоді? Тебе розкриє камера. Угу. Що ж нам потрібно тут зробити? Друзі, забрати камеру, бо він їй погрожував. Ми ж пробували спочатку, у нас не вийшло, але тепер краще. Так, дідусь Мороз, а чому ти, хлопчику, плачеш? В тебе машинка зламалась. Як ми можемо тебе зробити щасливим? Давай ми знайдемо нову іграшку. Да, дідусь, ти його ще більше злякаєш. Нам потрібно виграти. А для того, щоб ми виграли, ми заберемо тут хрестик. А хто має виграти, хрестики чи нолики? Ось, давайте тут буде нолик. І ми так виграємо за межами поля. Не ставте рамки собі. Скільки білетів? Такс. Немає білетів. Так, він купив один білет, а їх насправді троє. Так, охоронець зразу здогадався, що щось не так. Хм, ти, напевно, хочеш теж нашої допомоги. Що ж тебе насправді ховається? Так, всі дізналися правду, ти насправді таким здаєшся милим. А насправді в тебе там плакати. Да. Що це за інопланетяни? Ми їх забрати не можемо, але можемо зняти утяжелитель, щоб їх збити. Клас! М, яка велика рибка, вона хоче всіх маленьких з'їсти, в нас не вийде. Так, ми зараз тебе направимо їх проти тебе. Страшно, так?